тридцятитрьохрічний житель Коломиї продавав наркотики через закладки. Клієнтів знаходив у месенджері, отримував оплату, ховав товар у місті та надсилав координати.
Затримали підозрюваного у наркодилерстві якраз у момент, коли чоловік отримав чергову партію забороненого товару в одному з поштових відділень Коломиї. Під час огляду у посилці поліцейські виявили та вилучили пакетики із порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичний засіб P V P.
Під час обшуку у раніше судимого мешканця Коломиї поліцейські знайшли ваги, пакувальні матеріали, гроші від продажу наркотиків та мобільний телефон.
Вилучені речовини поліцейські направили на проведення експертного дослідження. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
За вчинене правопорушення передбачено до дванадцяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».